Через тривалу війну багато українців часто мають пригнічений настрій. Не до свят, кажуть одні, інші вважають, що адаптувалися до складних часів, а тому виникає питання доречності святкування. На все це немає однозначної відповіді, але церква та психологи дають свої поради напередодні різдвяно-новорічних свят.
Святкування – це не сидіння за столом і не напивання до безпам'яті. Це найперше спілкування, це не якийсь там дурний сміх, а це радість духовна. Коли ми всі разом робимо певну спільну справу, разом святкуємо, духовно, найперше, духовно святкуємо, то легше жити в цьому світі. Піднімаються руки, і людина хоче далі жити, трудитись і працювати, і допомагати, якщо може і має можливість чимось допомогти. Бо ну, війна справді у нас триває дуже багато років, не 2, не 3 роки. І за цей час стан людини надзвичайно складний і важкий. Ми себе можемо тішити, ми собі можемо говорити, що ми спокійні, все в нас добре. Насправді десь там глибоко, недобре буде сказано, але кожен із нас контужений. І інколи емоції переважають над нашим розумом, але той момент, коли ми святкуємо, ми лікуємось, ми стаємо здоровішими, ми стаємо кращими.
Саме свята дають нашим дітям відчуття того, що життя продовжується. Саме свята дають можливість нашим дітям от цими емоціями, знаєте, перекрити весь той негатив, в якому вони зараз живуть. Тому обмежити наших дітей у святкуванні, як на мене, на погляд психолога, це взагалі нераціонально, це не ті мають бути, знаєте, пріоритети, які забирають у дітей їх дитинство. Нам достатньо того, що дитинство в них забирає війна. Але ж при цьому є таке поняття, як емпатія, розуміння інших людей, переживання інших людей. Тому тут в пріоритеті має бути і це питання. І яскраве, гучне, таке, знаєте, на межі з мораллю святкування, от оце не є доречним, це однозначно. Тобто святкування, яке об'єднує родину, навіть коли вона не повна, навіть тоді, коли хтось на війні, але дає відчуття єднання, можливості обмінятися підтримкою, емоціями, подарунками. От оце святкування, воно однозначно на часі. І антураж цей весь, який Різдво доповнює, так, ялинки, там все це решта, це ж свято в першу чергу дитинства, свято для дітей. Тому віднайти можливість дарувати їм от ці емоції ми маємо, на мій погляд, 100%. Але при цьому пояснювати їм про те, що є люди, які зараз дарують їм можливість бути в цьому святі. І ми маємо бути цим людям вдячні. І вдячність наша може проявлятися різними формами. Тому навіть ті янголики, які діти зараз роблять і різдвяні відправляють нашим воїнам, це теж для них і про свято, і в той же час про повагу.